Ну, хотів би сказати, що роми не стоять осторонь тих подій, які зараз відбуваються в нашій державі. Нам не байдуже те, що відбувається на сході України. І тому ми, ромське населення, ромська громада Закарпаття, що проживає на території Закарпаття, не стоять осторонь цих всіх подій. І ми розуміємо, що треба допомогти, чим можемо нашим військовим, адже вони борються, ну, за кожного із нас. Розумієте, я не знаю, скільки грошей буде зібрано, але все, що буде зібрано, буде передано нашим хлопцям, які воюють за нас, за кожного із нас.
А в чому, в чому полягає ця акція? Як ви збираєте ці кошти?
Ми ходимо, розумієте, по тим, по тим ромським поселенням, де е, живуть роми. Це говоримо на сьогоднішній день про Ужгород. Але я знаю, що в інших регіонах, розумієте, теж проводять різними методами, розумієте, цю, цю акцію. Але так як я журналіст, так як я в основному все, всі події висвітлюю, я даю про це знати і даю знати всім людям, розумієте, що роми не стоять осторонь всіх цих подій, а вони теж бажають бути якби залучені до, до зборів цих коштів, розумієте.
А скажіть, часом ви не знаєте, можливо, серед ромів є добровольці, які поїхали на схід України?
Ми знали по трьох, про трьох людей, про трьох людей, але е, в травні, в травні або на початку червня місяця е, був вбитий один із них, е, це Перечинський район, це Перечинський район, і ну, він, він був, якби розумієте, він наполовину ром був.
Так.
І, розумієте, ну, шкода, але такі події відбуваються. Я би не сказав би, що роми масово дають про себе знати, що вони хочуть йти на війну. У зв'язку з тим, що ну, з цим треба працювати, і як ми знаємо, що ромів, роми нема таких, щоб були в армії, служили або ще щось.
Зрозуміло. Тобто в них просто немає підготовки для того, щоб поїхати в зону АТО.
Да, да, да. Більшість людей, даже, що це взагалі бути військовим.